Прийшла весна і а, мені чомусь саме весною хочеться їсти цей салат. Це нарізані огірки, а, тоненько нарізані, ну, досить тоненько нарізані, і м, редис. Потім ще подрібнена, а, подріб, подрібнений кріп і маленька така зелена цибулька. Ось вона. Додаю також сіль, перець і ложку сметани. Перемішую і буду їсти зараз. А це я хотіла показати, як я зберігаю магазинний кріп та а, оцю маленьку цибульку. Не знаю, забула, як вона називається, маленька, дуже тоненька. Щоб вона не пропадала, я не мию, нічого з нею не роблю, просто у судочок кладу, і вона досить довго зберігається. Ну, досить довго, десь тиждень точно вона буде зелена. Це зараз буду їсти, покажу свою тарілку, що я сьогодні наготувала собі. На обід я буду їсти гречану кашу. Також а, підсмажила капусту із грибами. Це курячі ніжки, гомілки. А, я відрізала м'ясо і посмажила в аерфраєрі. І також салат вже перемішала з огірків і редису. Ще не пам'ятаю, чи казала, я додаю, додаю також лимонний сік. Трохи кисленький він такий. Все, всім смачного, хто їсть, і мені також.
Вже майже закінчується квітень. Я вийшла на задній двір трохи по привести до ладу свої рослини. Деякі, ось як цей кущик, він щось а, наполовину неживий. Не знаю, що сталося, чого саме, можливо, я його буду вкорочувати, але не сьогодні. Треба а, підстригти отут трохи от цьому кущі, бо він високо вже виріс. Гілочки. Також, я думаю, що це троянда якась, ну, мені так здається, схожа. Ось так виглядає, якщо приблизити квіти. Дуже теж швидко росте воно, ця рослинка, і треба її якось привести до ладу, бо вона дуже розрослась. Ну і все, мабуть, на сьогодні більш нічого. А, ще ми посадили нову рослину. Як усі називаються, не пам'ятаю назву. Оця дуже добре переносить жару, бо в нас тут буде дуже спекотно. Що це за листочок? Так. І скоро вже зав'януть. Оці вже вони майже відійшли. Не показала вам, як квітли фіолетовими такими квіточками. Мабуть, в наступному році я обов'язково покажу. Ну і ми змінили стару мульчу на нову.
Це що було з нового. Зараз ще покажу кущ, який подобається чоловіку, як він цвіте. Оцей кущик, він такими фіолетовими квіточками маленькими квітне. Я його, коли підстригала, дуже обережно це робила, бо пізно почала а, вирівнювати краї його, він дуже швидко також росте. І не хотіла по, а, знищити, коротше, <laughs> не хотіла квіточки, тож обережно його підстригала. Це тут літають джмелі, мабуть. Так, і ми чого купили кущ? Ось тут в нас такий жовто-зелений. І заодно і там ми такий самий посадили. Так, ну і все. Дерева вже скоро також почнуть а, квіт, квітнути. Все. Ми приїхали до Віталіни у, в апарти, де вона живе із дівчиною. В них двокімнатні апартаменти. І вона буде скоро переїжджати, бо дівчина буде жити в іншому місці, тому Віталіна буде переїжджати. І я вирішила засняти кімнату, у якій вона живе. Це стоїть будиночок хом'яка Хемента. Вона її купила в минулому році, тобто їй лише рік. У Віталіни, коли вона була маленька, також був хом'як, але, звичайно, не з таким великим, велетенським, я б сказала, будиночком. Це вона сама також купувала. Тут в неї а, усе для хом'яка.
Вона тут зробила дуже гарний, а, гарну оселю. Не знаю, мені здається, я б сама жила в, таки, в такій, якби була хом'яком. Вон вона там їсть щось, мені так здається. Так, все в неї є для життя необхідне, і поїльник, і ам, де побігати. А, ну, наче в природі вона тут живе, я би так сказала. Так, це, я так розумію, наповнювач оцей, а, що всередині будиночка стоїть. Так, ну і що? В цій кімнаті у Віталіни є кондиціонер, він, звичайно, старенький, але є. А це ліжко, яке в неї ми ще купували вдома, вона на ньому спала і заодно приїхала з ним разом. І це також друга частина. У цьому кутку це частина від ліжка в неї Віталіни. Коли вона була маленька, ще не було Віталін, ось Соломії, в неї було двохповерхове ліжко, і це якраз частина від нього. Тут вона займається, навчається вона вже в, на третьому курсі, третій рік, і ще залишився ще один. І у Віталіни також є такий куточок, це е, умивальник і е, шафа, в якої можна, гардеробна, в яку можна війти. Тут в неї речі лежать у такому куточку. І також є ще тут ванна. Тут вони її ділять на двох з іншою дівчиною. Так, зараз ще покажу, а, що ще є в цьому, в цих апартах.
But who did? <laughs> No! I did. We did. I give it to her. Then she sticks it on there. <laughs> Definitely.
Так, ну і так виглядає загальна кімната, у якій дівчатка разом знаходяться. Вони купували деякі речі на двох. Здається, оцей диван вони купували на двох. І отак виглядає столова і кухня. Столу в них не було, Віталіна їла у своїй кімнаті, а дівчина, з якою вона живе, також у своїй. І а, кухня дуже старенька, все дуже таке в, ну, не новому точно стані. І мікрохвильовка, вони купували її, здається, тут не було ніякої мікрохвильовки, і посудомийкою вони не користувались, і Що це? Духовкою також вона усе старе. Ось такі, така плита. Е, ну і холодильник був також тут. Все, більш нічого і немає. Отак все виглядає. Коштує а, Віталіна, так як, як в неї величе, більш кім-, більша кімната, то вона платить, ми за неї платимо тисячу, ой, тисяч, да, тисячу чи сто, здається, доларів, чи більше, чи тисячу триста, а друга дівчина трохи меншу суму. Так, ну і коли вони будуть а, роз'їжджатися, то будуть ділити деякі речі. Все. Зараз підемо трохи погуляємо втрьох. І потім Віталіна піде навчатися далі.
May want to put in some of these.
What are those in the world?
Those are her favorite snacks.
Her favorite snacky
Ugh. See, just put it in the ground.
round thing.
Yeah. Ah.
Mm. <laughs> She literally like, how come?
Yep.
Yeah, like that.
Yep. So, I mean, you want to give her a worm?
A worm.
Oh, she's good. She likes worms. Or seeds. So, I may want to give her a worm.
Uh.
<laughs> They're dry. They're dead.
Dead.
Саманта?
Amanda.
Oops.
Amanda, over here. Do it with your sharp. <laughs> Come on.
Oops.
No.
Uh, there you go. What are you doing? Just put it down.
Yep.
Then she'll love it.
Look cool.
Mm.
A stick.
Oh my gosh.
A stick.
You're gonna go put it away.
In the wing. What is that? <laughs> In her little house, he. Come on. My. <laughs> <laughs> Oh my gosh. This is so cute. Ah. <laughs> No, don't. Don't jump on my pizza trampoline. No, don't get. No. <laughs> That's open place. That's closed place. Nuh-uh. Nope. No. No. Uh, there you go.
Go that way.
That way. That way. No, not on my foot. Deal.
Том-том-том-том-том-том-том.
She's a vacuum.
A vacuum. Oh, and now she's a big fluffy thing.
Ном-ном-ном-ном-ном-ном-ном-ном-ном. Угу.
I meant to go that way.
That way.
No.
Nope, <laughs> that way.
Here.
Yeah, here. Yeah, there's more snow. Sorry, Samantha. You wanna go out? Aw, sorry. Yeah. <laughs> Oh my gosh, she's climbing.
Ми приїхали до Віталіни в університет. Тут дуже багато велосипедистів. Вони ставлять, приїжджають студенти на велосипедах, ставлять їх тут і потім йдуть навчатися. Віталіну ми завезли, але вона зазвичай приїжджає на машині сюди. Зараз трохи пройдемося. Так, от тут також видно багато велосипедів припаркованих. І ми зараз вже підійшли до парковки, де залишили свою машину. Тож, мабуть, наступного разу ми приїдемо і а, погуляємо територію цього університету, де навчається старша донька. Зараз вже поїдемо додому. Приїжджали ми до Віталіни і привозили їй, ну, по-перше, провести час трохи разом. Провели декілька годин разом втрьох з донькою, з Соломією. І привоз, привозили, привозили їй трохи домашньої їжі. Я робила окрошку і привезла їй млинчик. Один залишався, і гречку також. Ну і ще солодощі деякі. Тож приїжджали і, а, мабуть, наступного разу треба приїхати трохи на довший час, бо все ж таки дві години то мало. Ну і ще Соломія також провела трохи часу із хом`ячком Віталіни. Тож вона дуже хотіла її побачити, побачили. Зараз будемо їхати додому.